Thank you very much for seeing us, President Zelensky.
Ну що ж, щиро дякую за те, що зустрілися із нами, пане президенте Зеленський.
We appreciate it.
Ми щиро вдячні.
It seems to me that we are meeting at a difficult time for Ukraine.
Мені видається, що ми зустрічаємося у складні часи для України, це не секрет ні для кого.
It's no secret. How bad do you think the situation is just at the moment?
І як ви вважаєте, ситуація є якою станом просто на зараз?
It feels as if it's a difficult moment.
Адже за відчуттями дійсно складний момент.
How do you feel?
Які відчуття у вас?
Дякую за запитання. Передусім хочу сказати, що не перший раз не просто в Україні, і мені здається, простих часів у нас не було. З початку повномасштабного вторгнення ускладнішала ситуація так і, але тим не менш окупація частково наших територій почалась у 2014 році. Бачите, така країна, такий сусід, постійно хочеться, щоб ми були частиною чогось. А українці – нація така, яка хоче бути частиною миру і спокою, але бути незалежним. Мені здається, що це справедливе бажання. Зараз ситуація на фронті одна з складних, тому що нова хвиля почалась російського наступу на Харківському напрямку. Дуже потужна хвиля йде на Донбасі, але нещодавно я спілкувався з журналістом і сказав, що ніхто навіть не помічає, що реально на сході країни, саме на Донбаському напрямку, Курахівський, Покровський, Часов Яр, там боїв більше, якщо чесно, ніж на Харківському, але просто неочікувана така хвиля для суспільств різних країн на Харківщини призвела до того, що всі бачать фокус і бачать, чим все це закінчиться. Якщо чесно, сьогодні ситуація контрольована. Тиждень тому було складніше. Зрозуміло, через що це відбувається, і в момент перетину державного нашого кордону на Харківщині вони застосували потужні системи РЕБ, і не було зв'язку між бригадами, тощо багато було різних викликів. І, якщо чесно, били по нам більш далекобійними можливостями, далекобійну артилерію, С-300, застосування великої кількості кабів. Дійсно, кабів за цей час їх підготовки по цьому напрямку контрнаступальних дій. І в цілому за цей час на сході держави людям прилетіло, як то кажуть, вибачте за такі слова, прилетіло на голову тисячі кабів. І це велика проблема. І тому завдяки цій кількості бомб та ракет і далекобійності своїй Мали вони просування на Харківському напрямку. У глиб Харківщини небагато, найглибша точка була десь 10 кілометрів на сьогодні. Росіяни казали по різних напрямках, що Харків не є їх ціллю. Вони почали все це контактувати і говорити після того, коли були змушені зупинитись і уповільнішили їх наступальні дії на Харківщині. Тобто, що вони займаються деякою такою зоною, яку вони вже пропагандували, і меседжі такі були у них в медіа, що така санітарна, як сіра зона на території України, щоб ми могли не бити по території Росії. По-перше, зрозуміло, що все це поки що слова. По-друге, зрозуміло, що далекобійності такої зброї у нас немає, як у росіян. На жаль, поки що немає. Ну і, якщо чесно, ми ніколи не використовували західну зброю по території Росії, тому що не маємо на це акцептування. Ми не можемо ризикувати всім об'ємом зброї, не можемо ризикувати санкційною політики проти Росії, не можемо ризикувати грошима і не хочемо доводити до цього. І тому так, ми ведемо перемовини з партнерами, щоб ми могли застосовувати по скупченню техніки Російської Федерації на кордоні і навіть з їх території ми б хотіли б застосовувати далекобійні можливості захисного зразку. Поки що позитиву в цьому напрямку у нас немає.